Тамара Коломієць. Гарна хатка у курчатка. У маленького курчатка біля кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. А стежиночка в'юнка далі й далі утіка між зеленою травою, між пахучою густою. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Тут стежиночка мала до струмочка привела, а в струмочку небо синє, в кожній світиться краплині. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Ось нарешті і лісок, і зозулин голосок. На галявці на осонні спілі ягоди червоні. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Так ішло воно, дивилось, доки добре натомилось. Через поле, через сад повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Тук, прокинулось курчатко, вийшло. Ах, оце так хатка! Засміялося. Чудова, вже не біла, кольорова.